І всім всім привіт, привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо таку гру грати, ігра кальмара. Я вже її повністю подивився, навіть два шорти зняв про хрестики, ну, о, ці скелетики. Ну ми вже заходимо. Якщо що, потім ще зніму в другу гру, таку саму, ну, сюжет такий самий в другій грі. Ви вже бачили на екрані назву. Так, друзі, я вже зайшов, отак я буду пригати і тут бі... бігти і просто ходити. Ну, я, бачите, біжу. А тепер будемо грати, бо вже починається. Кстати, друзі, якщо ви дивились мій канал, ви, мабуть, побачите, що в мене трошки озвучка стала краще або хуже. Ну, мені це показалось краща озвучка. Що мої е, в- шляпу з е, прапор України сняли, я не поняв. Вот, підійшли вже наші. Там, угу, угу, да, понятно. Давай. Скіпаємо. Так, зараз почнеться гра. Все. Green light. Red light. Все, побіжали. Так. Побіжали. Так, все хорошо. Все, побіжали. Зупинимося. Боже, перед мною вбили. Так, ми пройшли гру. Так, все вже добігають. Так, все нас привезли обратно. І- І нам приз дають. Ну, як обычно. От ще тут стойка стоїть. е, Скільки нам вже один мільярд і двадцять, і двадцять один людей вже. Тут, ма- тут магазин у нас. От, друзі, у нас починається з соди. Вибираємо. У мене, кстати, обычно випадає кружечок. В мене випав трикутник, ура! Це, кстати, самий легкий на минуточку. Все, друзі, погнали. Я ж я просто постійно кружечок попадав, то це мені буде трошки неожиданно. Так. Блін, вже потріскалось. Так, ріжем.
Так. Все, вирізали. Можемо і схавати. Все, друзі, я в лобі телепортувався, і я можу це наконец-то, наконец-то з'їсти. Ням. Так, грошики нам нові дають, і вже двадцять людей, тільки один вмер. Так, следующая гра перетягування каната. Я так поняв. От ми на ліфті їдемо. Все, гра починається. Оп, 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 оп. Блін, не встиг. Оп, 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 оп. Далі. Оп. Так, пішло, пішло. Блін, не встиг трошки. Ще одна хвилина. Блін, ми виграли чи ні? Да, ми виграли. Ура! Нас вже одинадцять, вже дев'ять вмерло. І зараз нам приз будуть давати. І вже нам дають два мільярди. Ого. Якщо виграємо. А вже два мільярда і сто мільйонів. Один, один чоловік умер. І я получив сто мільйонів зразу. Ого, це бабасики. дев'ять людей, двісті мільйонів. О боже. Так, друзі, нам дають бабосики. Вот. Тут два мільярда двісті мільйонів і дев'ять чоловік. Ну, продовжуємо далі. Я ще по цьому о, буду шорти знімати. Тільки вже тут стеклышки. Хто піде? Давайте, признавайтесь. Бо я не піду. Блін, я секунд. Ладно, друзі, по... помоліться, я, якщо що, можу вже закінчувати гру, то ради Бога. Да, закінчую гру. Ну, ладно. На цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Скоро буде друга частина.